Надзвичайно важливою є в час війни допомога громад для потреб Збройних сил України, військових підрозділів, де проходять службу наші земляки. Так, за 9 місяців 2025 року з міського бюджету на різні запити, листи, звернення військових підрозділів з бюджету громади скеровано майже 15 мільйонів гривень. Ну і разом з тим, не менш важливе питання сьогодні є і стабільна робота комунальних підприємств, які забезпечують життєдіяльність території громади, інфраструктури, життєво необхідні комунальні послуги, які стабільної подачі води, каналізації, тепла, газу, електроенергії. Тому і разом з депутатами шукаємо можливість, аби залучати кошти не тільки громади бюджетні, але й позабюджетні кошти. Скористались програмою 579, співпрацею з Укрексімбанком, аби десь в межах кредитних програм закуповувати, оновлювати комунальну техніку. Так було придбано і сміттєвоз автомобіль, який під 7% річних на 5 років розтермінована виплата. Аналогічно придбано автомобіль вакуумний лососний, який покращить роботу, якість експлуатацію інженерних мереж, підприємства «Джерело». Ну і, зрозуміло, виклики перед початком зимового періоду, осінньо-зимового, це і обслуговування, утримання доріг загального користування, комунальної форм власності, десь і наше підприємство комунальне, яке утримує дороги в зимовий період часу, це і посипання протиожеледних матеріалів, і розгортання снігових заметів, і інше. Тому десь і разом з підтримкою Збройних сил України і підтримуємо наші комунальні підприємства, аби вони стабільно, якісно забезпечували в період військового стану послуги для жителів і мешканців громади. Тримаємо стрій! Слава Україні!